Допомога рідним військовополонених.
Бути поряд з кожною родиною, яка потребує нашої допомоги.
У координаційному штабі допомоги полоненим підбили підсумки за 2023 рік. Затримка зарплат для лікарів інфекційки.
Будуть заслухані вже всі звіти, будуть вивчені всі можливі виходи з цієї ситуації.
Як на Миколаївщині вирішують цю проблему? У мікрорайоні Ліски ремонтують самопливний колектор.
Перші 18 метрів замінили на протязі місяця.
Скільки ще триватимуть роботи? Сьогодні п'ятниця, 16 лютого, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та за його межами. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минулої доби російські військові вчергове обстріляли територію Миколаївської області. За сумною традицією під удар окупантів потрапив Очаків. По місту ворог гатив двічі – зранку та по обіді. Пошкоджено житлові будинки, підприємство, об'єкт транспортної та портової інфраструктури. Вдень також фіксувалися обстріли акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Від ранку п'ятниці 16 лютого російські окупанти криють вогнем Херсон. Постраждав медичний заклад та приватна забудова. Близько 4-ї години ранку ворог обстріляв одну з лікарень. Вибуховою хвилею та уламками там вибило 3 десятки вікон. Через 2 години росіяни атакували приватний сектор. Влучання по житлових будинках та господарчих спорудах. На місці прильоту спалахнула пожежа. Її оперативно ліквідували вогнеборці. На щастя, обійшлося без потерпілих. Очаківські морські котики знову поділилися подробицями своєї бойової роботи. Вони показали, як під час ведення спеціальної розвідки бійці 73-го морського центру сил спеціальних операцій виявили патрульний човен та спостережні пости противника на південному напрямку. Для знищення ворога оператор безпілотного аерокомплексу завдав по цілям вогневе ураження за допомогою тепловізійного дрону з системою скиду. Після цього на зачистку спостережних постів висунулася бойова група. Окрім вдалого знищення та зачистки об'єктів противника, також було захоплено трофейну зброю та спецтехніку. Наприклад, бійці затрофеїли пошкоджений ворожий човен. Професійно здійснені спеціальні дії захисників у подальшому дозволять контролювати більше ділянок на даному напрямку. У Південному регіональному центрі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими підсумували роботу за 2023 рік. За цей період фахівці установи надали понад 7 тисяч консультацій та провели більше 70 зустрічей з родинами полонених українських захисників. Більше про роботу центру торік розкаже Олександр Матюшенко.
Мої рідні потрапили в полон В місті Маріуполь в квітні 22-го року. Всі знають цю оборону героїчну, всі знають Азовсталь. Брат на позиціях, син у мене водій санітар медичної роти 36-ї бригади морської піхоти. Вони знаходились з пораненими. У них не залишалось іншого виходу, як вийти в полон. На жаль, щоб зберегти життя.
Таких історій за 10 років російсько-української війни чимало. Кожна з них відрізняється, адже йдеться про людей, які, захищаючи рідну землю, потрапили у полон.
Там намагаються зламати не фізично, а психологічно більше. Тобто вони б'ють, але б'ють так, щоб було дуже боляче просто. Не травмувати, а завдати болю. Все налаштовано на те, щоб морально знищити саму людину як особистість.
Поверненням полонених займається координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, який діє при Головному управлінні розвідки Міноборони України. Також установа опікується родинами військових, які опинилися у ворожих застінках, і підтримує реабілітацію звільнених.
Нам вдалося провести дуже велику кількість зустрічей з населенням. Нам вдалося провести декілька тисяч консультацій індивідуальних, що само по собі надало можливість родинам військовополонених отримати головне – послугу, послугу від держави. Першим завданням, яке перед нами ставиться, це дати чітке розуміння, що влада піклується проблемою і не тільки на словах, а абсолютно конкретно надаючи таку послугу.
Упродовж 2023 року Південний регіональний центр координаційного штабу провів понад 7 тисяч консультацій. Опрацьовано більше 4200 фото і відеоматеріалів, наданих родинами захисників. У 23 громадах південних областей проведено виїзні зустрічі з сім'ями полонених.
Дуже амбітні плани на наступний рік, і зрозуміло, що вони дуже прості – бути поряд з кожною родиною, яка потребує нашої допомоги.
Регіональний центр працює над створенням умов для медичної реабілітації звільнених. Ведеться робота за юридичним напрямком, а також залучаються до співпраці інші гілки влади.
Позицій, які зараз вже реалізовано на різних рівнях, загальнодержавному, місцевому і далі йде по громадах, загальнообласному також, їх багато. Але хотів би зазначити про саме головне. Якщо запит є, його треба задовольняти.
Не тільки від нас залежить повернення наших бійців з полону, а й іншої сторони, на жаль, яка не дуже співпрацює, не хоче допомагати в цих питаннях. Тому ми працюємо як і над поверненням військовополонених, так і над допомогою родинам наших захисників.
Самі ж родичі полонених просять бути почутими і не залишити їх з бідою наодинці.
Це не вимоги, це побажання рідних. В першу чергу це підтримка нас, родин військовополонених, Суспільства. Добре, якщо ваші рідні живі, здорові і вони не в полоні. На жаль, у нас інша ситуація.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Ми продовжуємо і традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Інспектори Херсонського рибоохоронного патруля показали, як працюють попри ворожі обстріли. 14 лютого вони провели рейд в акваторіях Херсона та селища Білозерка у межах Національного природного парку Нижньодніпровський. В результаті вилучено 15 бичкових ятерів та 14 мисинових сіток загальною довжиною 520 метрів. До річки повернуто 85 особин карася, 63 тарані, 4 щуки та 58 окунів та раків. Таким чином попереджено нанесення збитків природі у більше ніж 900 тисяч гривень. Природоохоронці закликають громадян утриматися від незаконного промислу, який не тільки шкодить природі, але наражає на небезпеку самих правопорушників. Піротехніки Миколаївської поліції знешкодили вкрай небезпечний касетний снаряд. Його виявили в одному з населених пунктів, який нещодавно був обстріляний російськими військовими. Снаряд застряг у ґрунті, а його бойова частина не здетонувала. За словами вибухотехніків, касетний осколковий бойовий елемент становив небезпеку для громадян та через неможливість його транспортування був знищений на місці виявлення. Поліція закликає миколаївців бути дуже обережними та обачними під час пересування польовими дорогами та оминати колишні місця розташування ворожих позицій та місця обстрілів. В обласному центрі лікування інфекційних захворювань виникла затримка із виплатами медичним працівникам січневої заробітної плати. За словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрія Гранатурова, така ситуація виникає у багатьох лікарнях України. Чому саме та як проблему вирішують на Миколаївщині, дивіться далі.
У Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних захворювань виникли проблеми з виплатами заробітної плати за січень медпрацівникам. За словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрія Гранатурова, обласне управління охорони здоров'я вже працює над вирішенням цієї ситуації.
Вони ж очікували пакетування і контрактів. Да, ці контракти, наскільки я знаю, вони вже отримали, але ми повинні розуміти, що це складна ситуація, її без втручання власника не вирішити.
Подібні труднощі виникають у багатьох лікарнях України, каже Юрій Гранатуров. Управління охорони здоров'я Миколаївської ОВА вже звернулося із цим питанням до власника медзакладу Миколаївської обласної ради.
Створюється робоча група, де будуть заслухані вже всі звіти, будуть вивчені всі Можливі виходи з цієї ситуації. І робоча група, коли це все відпрацює, вже цим займуться постійні комісії депутатські, для того, щоб це було все відкрито, прозоро, тому що буквально 2-3 заклади є, в яких виникли складнощі.
На думку заступника начальника ОВА, такі ситуації виникли через те, що подібні заклади є монопрофільними. Іншими словами, вони не можуть контрактуватися на ті пакети від Національної служби здоров'я України, які є в багатопрофільних лікарнях. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
10 історичних об'єктів Миколаєва поповнили Державний реєстр нерухомих пам'яток. Рішення про це ухвалило Міністерство культури та інформаційної політики України. В переліку пам'ятний знак жертвам Голодомору в Україні, дві мармурові скульптури левів, що стояли біля парадного входу до будинку сім'ї Аркасів, будинок театру Монте, в якому виступали видатні діячі культури та мистецтва, синагога по вулиці Шнеєрсона, городище Дикий сад та інші. У Миколаївському мікрорайоні Ліски працівники Миколаївводоканалу ремонтують самопливний колектор. Він перебував в експлуатації близько 40 років, що вдвічі перевищило його термін придатності. Скільки ще триватимуть ремонтні роботи, дізнавались наші кореспонденти.
У Миколаєві на вулиці Крилова триває ремонт самопливного колектора. Його діаметр становить 400 мм. Майже місяць тому там стався прорив каналізації, внаслідок чого стічними водами почало підтоплювати підвали околишніх багатоповерхівок. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» одразу розпочали ліквідацію аварії.
Проблема залізобетонних каналізаційних колекторів в тому, що вони згодом руйнуються, у них верхня частина труби. І тому згодом відбуваються провалля, які ми потім ліквідуємо.
Даний колектор перебував в експлуатації близько 40 років, що вже вдвічі перевищило його термін придатності, відзначає Олександр Зубов. Довгий період його не ремонтували. За цей час там встигли вирости високі дерева.
Ускладнюється наш процес тим, що на трубі самопливного колектора розташовано було дерева тополі. Для того, щоб почати необхідно цей процес, необхідно було їх спиляти.
Працівники підприємства зазначають, це був вимушений крок, оскільки інакше ремонтувати колектор було неможливо. Наразі фахівці вже замінили 18 метрів труб на нові, які отримали від міжнародних партнерів.
Для того, щоб не топило, не затоплювало абонентів, ми поставили перекачувальний пристрій і наразі ведеться цілодобова перекачка стічних вод. Ви бачите, що ми працюємо над розробкою ґрунта, встановлюються захисні короба для того, щоб слюсар міг спуститися до труби і починати там працювати.
Віталій Тихонюк зауважив, що ці роботи непрості, а тому ремонт триватиме до того моменту, доки аварійники не дістануться до ділянки трубопроводу, яка знаходиться в нормальному стані. Орієнтовно на це витратять ще 2-3 тижні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вихованка Миколаївської легкоатлетичної школи, стрибунка у висоту Юлія Чумаченко завоювала перше міжнародне золото у цьому році. Чемпіонську планку в 1 метр 90 сантиметрів вона взяла в ході турніру в столиці Сербії Белграді. 28-річна Юлія Чумаченко – п'ятий номер збірної України зі стрибків у висоту. При цьому вона входить у топ-20 світового рейтингу. Вітаємо спортсменку та її тренерів. Наостанок про погоду у суботу, 17 лютого. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний, однак прохолодний день. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 5 градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 70%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.